Про події війни говорить СтратКом. Щонайменше п'ятеро цивільних загинули та 25 дістали поранення протягом 14 жовтня у шести прифронтових областях України внаслідок агресії Російської Федерації. Зокрема, на Херсонщині окупанти били з артилерії, дронів і авіації по житлових кварталах, медзакладах, адмінбудівлях і критичній інфраструктурі. Загинули троє людей, ще 14 поранено, серед них дитина. На Дніпропетровщині 19-річний хлопець постраждав внаслідок нічної атаки російськими дронами. Пошкоджені об'єкти енергетики, транспортна і промислова інфраструктура. У Слов'янську росіяни атакували безпілотниками школу. Пошкоджені також приватні будинки. Як повідомило командування повітряних сил Збройних сил України, у ніч проти середи ворог атакував 113 безпілотниками різних типів. Із них близько 50 – шахеди. Атака відбувалась із чотирьох напрямків. За попередніми даними, протиповітряною обороною збито або подавлено 86 ворожих безпілотників на півночі, півдні та сході країни. Зафіксовано влучання 26 ударних безпілотників на 11 локаціях, а також падіння збитих уламків в одному місці. Протягом минулої доби на фронті зафіксовано 182 бойових зіткнення. Це на 8 менше, ніж за попередню добу. Як повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України, найбільше боєзіткнень традиційно на Покровському напрямку. Там наші захисники зупинили 69 наступальних дій агресора. На Олександрівському напрямку сили оборони відбили 26 атак. На Південно-Слобожанському напрямку відбулось 16 бойових зіткнень. Найтихіше, як і у понеділок, було на Краматорському напрямку. Там зафіксовано 2 бойових зіткнення. На Гуляйпільському та Придніпровському напрямках минулої доби ворог наступальних дій не проводив. У вівторок російські загарбники завдали по позиціях українських підрозділів та населених пунктах одного ракетного удару однією ракетою та 101 авіаційного удару, скинувши 225 керованих бомб. Крім цього, здійснили 4429 обстрілів, з них 85 із реактивних систем залпового вогню, та залучили для ураження 5256 дронів «Камікадзе». Натомість авіація, ракетні війська та артилерія сил оборони уразили 6 районів зосередження особового складу, пункт управління безпілотними апаратами, засіб протиповітряної оборони та два інші важливі об'єкти російських загарбників.
Загалом минулої доби втрати ворога склали 3 танки, 2 бойові броньовані машини, 43 артилерійські системи, 2 засоби протиповітряної оборони, 389 безпілотників оперативно-тактичного рівня та 141 одиницю автомобільної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!
У Генеральному штабі Збройних сил України підтвердили повторне ураження підприємства «Морський нефтяной термінал» у тимчасово окупованій Феодосії у ніч на 13 жовтня. Пошкоджено 16 резервуарів з пальним, що вціліли після попередньої атаки. Нафтовий термінал у Феодосії є важливою логістичною ланкою в постачанні російських військ пально-мастильними матеріалами. Крім того, в ніч на 14 жовтня підрозділи Сил оборони України уразили радіолокаційну станцію у Красній Поляні, що у тимчасово окупованому Криму, пункт управління безпілотниками в Олешках та склад боєприпасів у районі Макіївки. Велика Британія поставила Україні понад 85 тисяч безпілотників за 6 місяців цього року. Про це повідомляє Міністерство оборони цієї країни. За словами міністра Джона Гілі, цього року Велика Британія інвестувала 600 мільйонів фунтів стерлінгів у прискорення поставок дронів для Збройних сил України. Зокрема, йдеться також про десятки тисяч FPV-дронів. За повідомленням міністерства, очікується, що коаліція з протидії безпілотникам незабаром укладе нові контракти на постачання Україні додаткового обладнання, зокрема, близько 35 тисяч нових систем перехоплення. Ще 4 країни оголосили про приєднання до спільної ініціативи закупівлі американської зброї для потреб Сил оборони України. Представники урядів Фінляндії, Словенії, Естонії та Литви повідомили про свої рішення напередодні зустрічі міністрів оборони НАТО у Брюсселі. Також у середу заплановане засідання контактної групи з питань оборони України під керівництвом міністрів оборони Німеччини та Великої Британії, на якій буде обговорюватись військова підтримка України. Нагадаємо, що ініціатива під умовною назвою «Список пріоритетних потреб України» передбачає, що країни-члени НАТО та партнери можуть фінансувати поставки американського озброєння й технологій для України через добровільні внески. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.